Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером з умовною назвою Калейдоскоп. Ми завершили з вами тулуб джемпера і повертаємось до в'язання рукавів, які зараз у нас ось в такому вигляді. Це, виходить, петлі круглої кокетки і набрані петлі пройми, які переведені на кольорову нитку. Ну, пройма, звісно, не переведена, а от петлі круглої кокетки джемпера з одного боку і з іншого боку ми перевели на кольорову нитку. Значить, всього у нас вісімдесят шість петель. Це сімдесят три петлі на нитці, це петлі круглої кокетки. І тринадцять петель ми набирали ось тут для пройми, для того, щоб гарно у нас сидів джемпер. Значить, мій план який? Я переведу тепер ці петлі, починаючи отут з сьомої петлі оцієї пройми, це буде центральна петля, і обидві кромочні будуть в одну петлю зроблені. І переведу їх на спиці, і ще, виходить, двадцять два рядка, як ну, тут спереду джемпера, да, пров'яжу оцією жемчужною в'язкою, щоб у мене збігалися візерунки на тулубі джемпера і на рукавах. А далі буду дивитися, скільки то, якусь кількість візерунків я пров'яжу гачком ще. І ем, потім зроблю резинку, резинкою оформлю низ рукавів. Це буде логічно. Так, значить, що я маю сказати? Де тут у мене ці нитки які? Ага. Я починала в'язати цей джемпер, коли у мене було два з половиною мотка сто грамових ось цих ниток. І оце все, що у мене з тих двох з половиною мотків залишилося. В принципі, от якщо, ну, такий розклад, і у вас от така теж кількість <laughs> ниток, то е, я би тут одразу би робила резинку. Бо, ну, мабуть, нема чим дов'язувати. Просто вже треба, ну, може, там пару-тройку рядків, а потім все-таки резинку. Ну, бо варіантів небагато. Але я купила Ще один моток. Я живу в дуже спекотному кліматі, і мені дуже важливо мати захист рук, ну, в, влітку, в спекотний період, щоб не обгорати. Тому я, мабуть, хочу трошки довший рукав. І от я купила ще сто грамів. Тут в сто грамах триста шістдесят метрів. Я вважаю, що мені того точно з головою вистачить на обидва рукави, оскільки ось це все, ну це от два, два з хвостиком мотка, то, в принципі, ну, два рукави це ще один. Буду в процесі показувати, що виходить. Там далі, далі вже <laughs> творчість. Ну і, відповідно, якби всі оці рядки, візерунки ми в'язали на тулубі, тому там окремо відео я не буду прям докладні знімати, але загально от показувати е, сам процес і що виходить, і пояснювати, що використовується, е, буду. Тому сьогодні таке відео нічого не покажу, <laughs> просто розповідаю свої плани. А в загальному, ну, далі вже буду в процесі знімати, показувати, як, що виконувати. Значить, наступний мій крок, я беру ось цей хвостик ниточок і або, або беру навпаки ось цей. От я не бачу, вони... Ну, мені здається, що вони співпадають один в один, чесно кажучи. Я не зберігала оцю етикетку, щоб подивитися лот. Ну, але мені здається, що ну, воно ніяк не відрізняється. Тому, мабуть, почну з цього хвостика. От, ви можете розрізнити, де тут яка нитка? Я, наприклад, не дуже. Ні, вони не відрізняються. От, тому я беру оцей хвостик, беру спиці. Спиці у мене четвірка. Я оце, оце полотно в'язала на четвірці і, відповідно, і, ну, на рукавах теж його <laughs> буду в'язати четвіркою. З середньої петлі сьомої я роблю одну кромочну і далі продовжую по цьому вісімдесят шість петель. Тут сімдесят три перевожу, а тут витягаю, ну, нові з пройми. І завершу кромочний тож, теж в цю петлю сьому, для того, щоб гарно потім отримати гарний шов. Вот. Ось. <laughs> Ну, в наступному відео покажу, може, поетапно, як там, як я це зробила і потім що з цього вийшло. А сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!